Привіт. Це зовсім інше відео. It's a bit different to the usual style because this video is actually a test. This microphone зараз виключений, він не включений. І в цьому, в цій провірці я хотів попробувати знайти, який із цих мікрофонів, which one of them has condensation damage. This means a few things. So, every now and then, when I'm, коли я слухаю своє, своє відео в редагуванні, я знаходжу помехи або глюки, можна сказати. So in this video we are looking for the microphone which is responsible for this. When I record, I can't hear this bug or this, this static. Але коли я редагую, воно приходить в обоїх сторонах, але одночасно. Так що я хочу знайти, який із цих мікрофонів, може навіть вони двоє мають цю саму проблему. Але я хочу знайти, яка з них має цю проблему з конденсацією. Ви знаєте, що я завжди люблю ці, те, що мені завжди подобаються ці ліпучі наклейки. І ця провірка, я не знаю, чи воно навіть зараз записує, ем, типу в моно, тому що тільки один мікрофон включений, чи воно записує праву і ліву сторону. Я думаю, що воно буде записувати в моно. Ем, але я потім в редагуванні можу поставити, щоб це моно йшло в цю сторону. Е, вам буде чути добре. Е, я не знаю, чи вас взагалі інтересує таке відео, але це більше відео я записую для мене як провірку, і щоб не витратити час, я хоч і може подивлюся, чи я зроблю додаткове відео для цього. Я не буду дуже сильно старатися, е, старатися зробити хороші звуки, я просто маю чекати. Я хочу... I want to do the same things I typically do in my videos, which is talk up close, which does introduce a little bit of heat, it does introduce a little bit of води і тепла в повітрі біля мікрофону, так що я все одно хочу провірити, як воно звучить, коли я говорю прямо в мікрофон. І це є, це є такий кабель, який вставляється в аудіоінтерфейс від цих мікрофонів. І зараз воно обов'язково не, не під'єднано. It's not quite connected.
But these are thick, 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 грубі, грубі, грубі кабелі. І я їх замотав, щоб вони не були такі довгі. Упс. І з такої дистанції ви також бачите оцю рамку, рамку, яку я купив, щоб воно тримало два мікрофони одночасно. І це, коротше, такий стиль, що я просто відключаю е, кабель з аудіоінтерфейсу і беру ці мікрофони в іншу кімнату і там їх лишаю. Я дуже хочу знайти, який із цих мікрофонів поломаний або має цей damage. Ем, один з мікрофонів в мене є е, ще гарантія до двадцять, двадцять тридцять шостого року. дві тисячі тридцять шостий рік, або, е, бо один з цих мікрофонів, от іменно цей, я купив з eBay, і там гарантії нема обов'язково. І е, мені хочеться, я надіюсь, що проблема з тим, хто, з цим, що має гарантію, або якщо є проблема, я перше попробую ем, використовувати силіка гель. Е, і деякі з вас вже таке підсказали, що тримати е, мікрофони біля е, матеріалу, як це називається, такий мішочок, який витягує вологість. І я це попробую через ніч з мікрофоном, який поломаний. Може бути, що обоє ці з цих мікрофонів мають цю проблему. Але я тільки це можу взнати після цієї провірки. Окей, ми записали п'ять хвилин тепер через, е, через цей каб, через цей мікрофон. Тепер міняємо на іншу сторону. Окей, тепер ми включили, ми включили е, ліву сторону. Для вас це може бути право, я не пам'ятаю, чи я настроїв, е, чи я настроїв, настроїв, настроїв правильно сторону в цьому відео, але тепер ми спробуємо цей мікрофон. А цей буде стояти виключений. І він вимкнений через, через кабель. Він вимкнений. І е, тепер ми будемо робити практично то саме, одне і то саме з цим мікрофоном. Після цього, після цих п'ять хвилин ми тепер поставимо, е, ми будемо знову робити е, ще одну провірку на цьому і цьому мікрофону ще раз, але тепер не будемо використовувати е, X L R, X L R. Ми будемо використовувати U S B C, U S B C.
Тому що ці мікрофони, оця п'ята, п'ята версія цих мікрофонів, вони дозволяють з'єднувати ю ес бі сі прямо в комп'ютер. Але коли ти робиш так, тоді ти не можеш під'єднати два мікрофони одночасно, щоб розділити ліву і праву сторону. І, е, значить, знову ми буде, я буду протестувати в моно, і потім в редагуванні я поставлю на ліву або праву сторону. І знову хочу випробувати ті самі тригери, які я використовую в більшість своїх відео, де я під, підходжу прямо в мікрофон з вологостю і прямо, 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 прямо в вухо. Єдине, що я ще не попробував з цими мікрофонами, це зняти, зняти вітрозахист. Можливо, в наступному, в наступній провірці я знімлю. Але я чесно думаю, що мікрофон, що це проблема з мікрофоном, а не з кабелем. Або навіть не з кабелем, а з аудіоінтерфейсом. Я думаю, що це має бути з капсулем проблема. Я не знаю, я не маю ем, досвіду, щоб так думати, але я просто так думаю, тому що цей звук дуже, дуже нагадує відчуття таке, що там, що в капсулі, типа, є ще якісь бульки або, ем, як то сказати, що воно, воно е, шипить, так якби, але дуже-дуже тим, тимчасово. Е, це обов'язково може бути навіть кабель, але я вже кабель поміняв з рода до цього, типа, до цього чорного кабелю, який не від рода. Це не є Mogami. Mogami це є, е, має бути дуже якісна фірма по екс ел ар кабелях, але це не є Mogami, але все одно воно має бути хороше. І то, що я почув цю саму проблему з двома типами кабелю, це значить, що це має бути щось з мікрофоном або з аудіоінтерфейсом. І я, якщо чесно, надіюсь, що це аудіоінтерфейс, але я не думаю, що це в тому проблема. Це моя була, моя піца була готова, я мав відійти, витягнути піцу з пічки, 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 пічки. Я часто не їм легку їду, можна сказати, але зараз зима і якось дуже не хочеться куховарити. І не мені, і не моїй дружині ми, ми сказали, давайте цієї зими не будемо дуже сильно переживати за, ем, за якість їди, яку ми їмо, тому що хочеться деколи просто що, чогось легкого. Так що ми купили декілька піц. Але сьогодні вона ем, снідає, обідає з ем, своїми співробітниками в Лондоні. І я лишився вдома, І я думаю, давай я е, або замовлю щось, або піцу з'їм ту, що ми вже купили. І дуже-дуже-дуже-дуже-дуже надіюсь, що е, цю проблему я зможу вирішити, вирішити, навіть якщо це проблема з мікрофоном. Е, я натурально підійшов до тої сторони, але він, мікрофон виключений обов'язково. Так що мені хочеться надіятись, що я зможу цю проблему вирішити. І напевно навіть до того часу, як ви побачите це відео, я вже вирішив, але я ем, маю про це думати зараз. Я замовив ці silica gel, um, silica bags to suck out the moisture that's in the microphones. The way you do it, you have to put it into a sealed bag, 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 в мішочок і закрити з цим, з цим пакетом. І воно, якщо є вологість, має в, через двадцять чотири сутки, ем, через сутку, ем, витягнути цю вологість. Попробуємо той самий тригер. Попробуємо, попробуємо той самий тригер. Той самий тригер, тригер, тригер. Я, до речі, можу їх трошки посунути так, щоб вони були далі від один одного. І це, напевно, трошки, трошки ліпше, трошки ліпше виглядає. І, але я можу змінити обстановку залежно від відео, де я їх поставлю ближче до один одного. Навіть тут можна поставити. Ем, але тоді мене буде важко бачити. Мене буде важко бачити. Я поки що поставлю тут. Я поки що поставлю тут. Машинка їде. Машинка, машинка, машинка їде. Так, п'ять хвилин закінчилося, так що йдемо до наступної провірки. Окей. Тепер двоє оби-, обидва мікрофона тепер включені. І що інтересно, я вже знайшов то, що коли записуєш ем, окремо, я не почув ніяких, ніяких глюків в минулому записі. В Минулих п'ять хвилинних, в минулих п'ять хвилинних записів. I didn't hear a single, a single issue, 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 which is interesting. This means a few things. So it means that що от, коли вони окремо, ем, мікрофон, в самих мікрофонах проблем нема. Це дуже добре почути. Ем, або проблема була тільки в мікрофонах, але з, через ніч, через минулу ніч вони висушились і тепер тої проблеми нема. Або якщо я почую ем, цю саму проблему тепер, коли я з'єднав обидва мікрофони в аудіоінтерфейс, це може значити, що проблема є в, ем, в аудіоінтерфейсі або в головному кабелю, який з'єднує аудіоінтерфейс до мого комп'ютера. Може бути так. Це теж може бути, я перше думав через O B S, але я провірив в декілька відео назад, що коли я записав з QuickTime, це було то відео там, де не було розділення між стерео з цими мікрофонами. В цьому відео я не бачив цієї проблеми. Значить, значить, значить. Або мікрофони е, загоїлися і <laughs> тепер цієї проблеми зовсім нема. Або, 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 або проблеми з аудіоінтерфейсом. Якщо чесно, я не проти замінити аудіоінтерфейс, продати цей і замінити. Але, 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 але саме ліпше буде то, що проблема була в мікрофонах і вона просто зникла. І тепер я можу записувати відео без ніякого хвилювання, що ці помехи вернулися. Я буду все одно обережно слухати мої наступні декілька відео. І може навіть бути це, що коли я провіряю, коли я редагую цю частину цього відео, значить ця проблема все одно буде. Тоді я вернусь, я не знаю, що я буду робити тоді, але я тільки лишається замінити аудіоінтерфейс, якщо ця проблема лишається. Але якщо проблема теж вернеться з новим аудіоінтерфейсом, тоді, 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 тоді треба подумати мені. Я обожнюю працювати з цими мікрофонами. Вони набагато е, інтересніші мені, чим, чим ось це, чим ось це. Але це теж, як я говорив в минулому відео, дуже хороший мікрофон. Дуже хороший.
Мікрофон. Мені також подобається ця рамочка. Я чесно думаю, що це дуже круто. Я думаю, що вона дуже крута. І мені, <laughs> я почуваюсь дуже потужним, коли я її використовую. Я не знаю чому. Просто, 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 просто дурість, дурість, дурість. Зліва, до права, до права, до права, зліва, до права, зліва, зліва, до права, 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 права. Я почав це відео е, двомовно, але я закінчую тільки українською. Е, я деколи, якщо чесно, дуже важко оприділитися, чи я маю говорити по-українськи, чи по-англійськи, коли, тому що коли я живу двомовно, я, я може навіть не в курсі, в якій я мові говорю під час, під час розмови. Під час, під час, під час розмови. Що було інтересно, я недавно був на, е, на Christmas, Christmas, різдвове party, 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 party. І я розмовляв з декілька з, з моїми співробітниками. І один із них, один із них називається Антон, він також українець, він дизайнер. Або, можна сказати, ю ай-дизайнер. І е, він зі Львова, і я зі Львовської області, так що ми теж порозмовляли. І він дав комплімент е, по моїй мові, по моєму діалекту, по українській мові, бо я йому сказав, що я сюди в Англію приїхав, коли мені було вісім років, і він здивувався, що я говорю дуже чисто, але це не, це не пораді мені, це, це більше показує те, що мої батьки, моя мама і е, мій stepdad, я не знаю, чи це відчим сказати по-українськи, чи це неправильне слово зовсім. Е, вони, е, вони заставляли або просили, щоб я говорив тільки по українській мові вдома. І е, через них, я думаю, я зараз добре розмовляю або нормально розмовляю по-українськи. Тільки, тільки, тільки через них. Так що в той момент, коли я, коли я тільки говорив по-англійськи в школах і так далі, я, мене це трошки е, злило, тому що я хочу, я хочу говорити по-англійськи, я живу в Англії. Але я так радий, що тепер маю таку, е, що я маю мову якусь іншу.
Дякую, дякую вам, дякую вам, що ви просиділи цей тест зі мною. Я рішив, що я випущу це відео, тому що вийшло досить нормально і інтересно. Я поставив минулих два записи в моно, так що ви би чули ті мікрофони, які я провіряю з двох вух одина-, одночасно. Але цей останній, останніх цих п'ять хвилин, або вже, напевно, сім хвилин, буде записано, так як завжди, зліва до права. Дякую, що ви просиділи через цю провірку. Ем, чи вам було інтересно, чи ні, я не знаю. Але побачу вас в наступному відео. Па-па.